Дорогие мои, наше богослужение подходит до конца. И сейчас мы будем петь еще один псалом в заключении. Чи пізнав ти силу крові? О, скажи. Чи пізнав ти силу крові? О, скажи. До ч- чому це, до чого це питання? До чого це питання? Е, сьогодні ми чули о том, що Христос скоро прийде. І Він виповнить всі свої обіцянки. Він той, хто виконує кожне своє слово. Він скоро прийде. І Він сказав, що будуть ті, кого Він забере на не- на небо. Будуть ті, кого Він не візьме. Хоч вони і думали про себе, що у них все гаразд, але вони будуть недостойні. Брат Максим попереджав, що ми маємо бути готовими. І оця готовність, вона заключається в тому, що наше серце, воно чисте від гріха, що в свій час ми примирилися з Богом, і ми готуємося до цієї зустрічі, розуміючи, що це земне життя, воно скоро промине, і впереді, попереду вічність. І ми готуємося до зустрічі цієї вічності. Ми готуємося, як ото до якоїсь такої серйозної поїздки. Ми готуємося, збираємо речі, там все у нас все приготовлено, отако, даже є така фраза «тривожний чемоданчик». Отака, отакий чемоданчик у нас має бути духовний. Ми маємо бути чистими від гріха. І є єдине, єдине таке средство, яке може очистити від гріха. Це кров Ісуса Христа. І так Слово Боже каже, що кров Ісуса Христа омиває нас від кожного, від всякого гріха. І тут, в цьому псалмі, є такі слова, що, що кров Сина Божого, кров Ісуса Христа, воно омиває наше життя. Воно омиває і робить нас готовими до зустрічі. І я звертаюся до тих, може хтось хоче покаятися, хтось, може, потребує оцієї зупинки і покаяння перед Богом, щоб приготуватися до цієї славної зустрічі з Сином Божим. То під час цього співу проходьте вперед, будемо молитися за вас разом з вами до нашого Бога. Співаємо. Чи пізнав ти силу крові, о, скажи, чи звільнився ти від гріхів, чи приніс ти до Христа свої гріхи, щоб він кров'ю святою омив? Чи ти вже чистий є, може змити твій гріх кров Христа, може убілити наче сніг тебе, чи промити ти кров'ю Христа?